Як увійти та вийти з безпечного режиму на Lenovo Tab M11? Відкриваємо цю шторку. Проводимо тут. Натискаємо на цю кнопку. Натискаємо кнопку "Вимкнути". Натискаємо ОК. Тепер наш пристрій перезавантажується в безпечний режим. Про безпечний режим сигналізує ця штука. Це повідомлення. Зараз може бути звук повідомлення, не бійтеся. Це просто те, що вимкнений планшет. Щоб вийти, відкриваємо цю шторку, проводимо тут, натискаємо кнопку живлення, натискаємо "Перезавантажити". Ну, смислу немає вам показувати завантаження, тому закінчую відео.